Роман Береза. Великий Тітта. Читає автор.
Largo al factotum della città, largo! La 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 la! Presto a bottega che l'alba già presto! La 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 la! Oh, che bel vivere, che bel piacere, che bel piacere per un barbiere di qualità, di qualità.
Будинок номер чотири на Віа дель Кампідольйо, що розташувався на окраїні Флоренції, знав чи не кожен мешканець або приїжджий. У ньому, у невеликій квартирі, доживав віку справжній король світової оперної сцени першої половини двадцятого століття, знаменитий італійський баритон Тітта Руффо. Хоча справжнім королем сцени він був чверть століття тому, коли його неймовірної колоритності та сили голос звучав у провідних оперних театрах Європи та Америки, а його ім'я поряд з іменами Енріко Карузо, Матія Батістіні, Соломії Крушельницької, Федора Шаляпіна прикрашали афіші найпрестижніших, а відтак найдорожчих оперних дійств, стати свідками яких було щастям і заповітною мрією не одного покоління справжніх поціновувачів високого мистецтва. дев'ятого червня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року великому Тітта вже виповнилося сімдесят шість років, а до його смерті залишалося менше місяця. Уже минало двадцять п'ять років з того часу, як він востаннє вийшов на оперну сцену. Чоловік жив на своїй віллі і став справжнісіньким самітником, котрий не бажав нікого бачити, ні з ким спілкуватися, і у своєму затворництві перетворився на охоронця власної самотності, котрий не впускав нікого у світ своєї колишньої слави. Слава! До великого Руффо вона була справжньою прихильницею.
Вона шанувала його по-справжньому великий талант. Слава пестила його уже тоді, коли у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році він робив перші свої кроки на сцені Міланського театру Костанці. І з того часу не відпускала зі своїх обіймів аж до останнього його публічного виступу, коли великому Тітта виповнилося п'ятдесят сім років. Це до інших вона, ця слава, величава богиня ставилася мінливо, увінчуючи їх успіхи своєю золотою гілкою. І коли вони думали, що вже зовсім легко можуть взяти цю омріяну гілку до своїх рук, вона, богиня шквального визнання, оплесків і захоплень, вправно відводила її, немов нагадуючи, це лише успіх, а до мене, до слави ще потрібно дійти, дотягнутися, дорости. Уже літній та все ж великий Руффо, сидячи у своєму кріслі гойдалці, долаючи дошкульний біль в ногах, важкувато торкався рукою стелажа, полиці якого вигиналися від важких книг, альбомів, платівок. Він гортав численні вирізки з газет, журналів, примружуючи вицвілі від часу очі, вдивлявся у чорно-білі фотографії своїх сценічних персонажів і відчував, що з кожною світлиною знову переноситься у той жагучий вир слави, яка його любила, а він попервах її прагнув і боявся. А пізніше звик і не відпускав вже від себе. Мабуть, через це, шануючи його вірність та постійність, вона, слава, кожного разу не зрадила його і промінням своєї золотої гілки зігрівала останні хвилини такого уславленого життя. Життя. Кажуть, що його не вибирають, а разом із долею його дарує людині Всевишній і, даючи їй за кермо волю, каже: «Іди і не гріши, живи». Одні, не витримуючи могутньої сили гріха, втрачають кермо волі, блудять власно обраними манівцями і спотворюють дане їм життя. Інші ж раннього віку уміють побачити і усвідомити мету власного життя, яка є його вершиною, і вперто її досягають. Великий Тітта зумів розпізнати мету свого життя, і тому воно стало великим і яскравим.
Можна прожити тривале життя, сто і навіть більше років, проте воно може виявитися цілком нецікавим і одноманітним. Великий Руффо усвідомлював, що у свої сімдесят шість він прожив справді велике та гідне подиву та наслідування життя. Повільно підвівшись з крісла гойдалки, він підійшов до ледь відчиненого вікна, з якого, мов на долоні, виднілася уся сонячна та неповторна Флоренція, одне з найкрасивіших міст Італії і світу. Місто Данте, Петрарки, Боккаччо, а також його місто, місто великого Тітта Руффо. Він довго дивився на панораму свого улюбленого міста і думав: я прожив велике життя. Я співав у провідних оперних театрах Італії, Франції, Німеччини, Австрії, Іспанії, Росії, Польщі, країн Америки. Я виступав в операх з провідними співаками світу і сам став у рівень з ними. Я знав справжню світову богему, бо мого товариства прагнули найвидатніші диригенти, артисти, художники, скульптори, журналісти, політичні та суспільні діячі. Усі вони хотіли почути мій голос, аби пізніше із захопленням розповідати усім, кому у цьому не пощастило. Я слухав і бачив, спілкувався з самим великим Тітта Руффо. А я жив ними, для кого був потрібен, з кого вони самі для себе створювали свого кумира, жив і був щасливим. Щастя. Хтось вбачає цей особливий стан людини у грошах, хтось у марнославстві, хтось у їжі та питві. Великий Тітта за життя пізнав інше щастя, до якого можливо доторкнутися великій душі і непересічному таланту. Він згадав, коли в юнацькі роки вперше почув у записі на грамплатівці голос великого Карузо. Слухаючи його спів, він плакав. Це було першим відчуттям великого мистецького щастя. Згодом, з великим Енріко, він, великий Тітта, буде співати на одній сцені. І це також щастя – знаходитися поруч зі сценічним богом своєї мрії.
Під час своїх перших занять з вокалу у незабутнього учителя Леліо Казіні він вперше відчув, що таке краса власного голосу, вистроєного протягом усього діапазону у майже три октави, що таке впевнено взяте верхнє ля бемоль та нижнє соль, і це теж було щастя. Щастя донестями паморочило його єство, коли найіменитіші оперні театри світу десятки разів піднімали завісу під оплески ошаленілої публіки, а він, майже знесилений, проте щасливий, знову і знову виходив вклонитися, ще не зовсім вийшовши з образу Ріголетто, Дон Жуана, Мефістофеля, Жермона, Демона, Яго, Скарпія, Фігаро. І коли, знявши грим та перевдягнувшись, він знову ставав, хоча й великим та все ж звичайним Тітта Руффо, виходив через службовий вхід з театру, бачив цю ж публіку, яка не могла позбутися магії його містичного впливу, підхоплювала його на руки і з захопленими вигуками несла вулицями міста, що крізь відчинені вікна та переповнені балкони раділа своєму кумирові. Це було справжнє щастя. Великий Тітта, відійшовши від вікна, повільно підійшов до свого програвача. В останні роки це був його співрозмовник, якого він слухав уважно і котрий промовляв до нього виключно його ж голосом і голосами тих, з ким доводилося йому співати в операх. Він часто прослуховував численні записи і щоразу, немов уперше, подовгу слухаючи і переслуховуючи власний голос, ловив себе на думці, що зараз, якби йому повернути його сценічні роки, він би заспівав, виконав, зінтерпретував усе по-іншому, набагато проникливіше, майстерніше та віртуозніше. Проте, коли ці роздуми закінчувалися, зазвичай з типовим скреготом голки, що хаотично ковзала по крайньому внутрішньому обідку платівки, мов сповіщаючи про закінчення запису, він, великий Руффо, застановлявся на тому, що досвід – це лише послідовник молодості й ровесник старості.
Молодість. Великий Тітта розумів, що вона приходить за життя лише раз. Вона, молодість, приходить до кожного, хто прожив повноцінне земне життя, але ще ні до кого не повернулася вдруге, як би її не просили, не благали, не заклинали. Вочевидь, молодість дається людині як найвища винагорода за усі страждання та розчарування, які очікують на неї у старості, якій немає вороття. У великого Тітта була яскрава молодість, бо вона дала йому кремезну статуру зі строгою красою лицарського обличчя. Усю силу молодості чоловікові такого типу можна було б спрямувати на жінок, гультяйство та дурисвітство. Він же, великий Руффо, не оминаючи усіх принад і зваб молодості, зумів не спуститися на її дно, а лиш вперто спинався крок за кроком до Олімпу її можливостей. Коли йому виповнилося п'ятдесят три роки, він усвідомив, що дійшов до крайньої межі зрілої молодості. Далі, за цією межею, починалося щось інше. Він не знав що, але чітко усвідомлював, що молодість раптово закінчилася. Так само раптово, як і прийшла у його життя. І він ступив у цей невідомий простір, назавжди зійшовши зі сцени. Закінчивши прослуховування, великий Тітта ледь тремтячою рукою зняв з диска програвача платівку, довго та пильно вдивлявся у мікродоріжки на ній і подумав: мій голос теж мав свої дороги, і пролягли вони по колу, як на цій платівці. А чи є у кола початок, а чи є у нього кінець? Немає, як і справжнє мистецтво. Але ж він, хоч і став у цьому мистецтві неперевершеним Тітта Руффо, все ж він, великий Тітта, лишень часточка цього мистецтва, піщинка, та, що там, в океані, у всесвіті мистецтва, а тому він, король баритонів, мав свій початок і неодмінно матиме свій кінець, лишень коли. Проте, яке це має значення? Важливо, що цей кінець колись неодмінно настане.
Обережно вклавши платівку в конверт, він зупинив свій погляд на маленькій декоративній скриньці. З-поміж багатьох інших реліктових речей, які співак отримав упродовж свого артистичного життя, ця, на перший погляд, маленька і делікатно інкрустована скринька мала для великого Тітта особливе значення. Гастролюючи у тисяча дев'ятсот четвертому році в Мілані, він, великий Руффо, на уславленій сцені театру Ля Скала співав Ріголетто Джузеппе Верді з унікальною співачкою, володаркою неповторно красивого лірико-драматичного сопрано, яке і донині відлунює незабутнім яскравим звучанням у його спогадах. По хвилі він згадав її ім'я – Соломія Крушельницька. Народилась вона у маловідомій йому провінції Австрійської імперії, що звалася Галіцією. Великий Тітта знав про цей край лише завдяки тому, що колись співав у розкішному, щойно збудованому Львівському оперному театрі. Колись Крушельницька, розповідаючи про свою батьківщину, заговорила рідною українською мовою. Великий Тітта, слухаючи цю невідому йому мову, зрозумів, що італійська, попри світове визнання та найвищу опінію милозвучності, не єдина у світі. А коли почув у виконанні Соломії українські народні пісні, розчулився й плакав, бо усвідомив, що окрім італійців є ще на землі народи-музиканти, народи-співці, народи-митці.
Після цієї незабутньої зустрічі та співпраці мистецькі дороги великого Руффо і славетної Соломії Крушельницької розійшлися у калейдоскопі гастролей, виступів та концертів. Великий Тітта, намагаючись не пропускати жодної публікації мистецької критики, неодноразово з публікації найавторитетніших журналістів дізнавався про стрімкий успіх Соломії. Він із захопленням читав про її тріумфальні виступи в операх Джузеппе Верді, Ріхарда Вагнера, Джакомо Пуччіні. Читав, як в оперному світі її давно вже називали Саломеєю після неповторного виступу в одноіменній опері Ріхарда Штрауса. Читав, як за право диригувати операми, в яких співала Крушельницька, сперечалися найвидатніші диригенти сучасності Артуро Тосканіні і Леопольдо Муньйоне. Знав, що його всесвітньо уславлені побратими по сцені Енріко Карузо і Матія Батістіні зізнавалися, що мали за щастя співати з такою неперевершеною оперною дівою. На мить, перервавши свої спогади, великий Тітта підійшов ближче до вікна. Сонячна Флоренція всміхалася йому гамірним земним раєм, який можна було побачити лише влітку і лише у цьому неперевершеному місці. Він подумав, як добре, що людині властива така прекрасна здатність, як пам'ять. Пам'ять. Якщо б людина не володіла нею, то, мабуть, життя було б марнотним за своєю суттю. Людина проживала б яскраві дні та миті, але всі ці неповторні сторінки життя враз зникали б у прірві забуття. Пам'ять за силою своєї здатності набагато сильніша, ніж людина і ніж смерть, бо про людину говорять тільки завдяки пам'яті про неї, її добрим, поганим, а зрештою просто буденним вчинкам, з яких складається її життя. Якщо життя прожито гідно, пам'ять продовжує життя людини, долаючи перепони смерті та забуття, невпинно пробуджуючи образи, спогади й щоденну молитву.
Великий Тітта мав про що пам'ятати. Цією пам'яттю він жив щоденно ось уже двадцять два роки, відколи назавжди залишив світову оперну сцену. Вона, пам'ять, у години його спогадів, хоч і на коротку мить, а все ж таки повертала йому життя оперного короля, славу великого Руффо, щастя володаря оперного мистецтва, молодість, віддану сцені. У ці радісні хвилини, даровані йому великому Тітта, пам'ять дарувала найцінніше – можливість повертатися думками на сцену, виконати свої неперевершені сценічні образи, вслухатися в звучання симфонічного оркестру, побачити контури його чарівника-диригента, а разом із цим ще раз на мить відчути щастя від засліплення світлом рампи, а коли все закінчиться, слухати і слухати найвищу музику для артиста, оплески шаленіючого від захоплення залу. Враз звучання оркестру та гучні оплески почали стихати. Поволі тьмяніло світло рампи. Великий Тітта, розплющивши очі, зрозумів, що він не в театрі. Він знову у своєму кріслі гойдалці, що у центральній кімнаті будинку, що видніється на пагорбі у Флоренції. Біля нього немає нікого, лише спогади, та й ті почергово і поспішно залишають його наодинці з собою. А в його поморщених руках маленька скринька, колись подарована йому чудовою співачкою, котра розмовляла мелодійною мовою та співала нечуваних за красою пісень. У кімнату крадькома пробиралися сутінки. Вони були такими ж пастельними і ніжними, як цей теплий липневий флорентійський вечір. Великий Тітта подумав, що кожен день для людини – це довершений акт її великої життєвої драми, а кожен вечір – це завіса перед антрактом ночі. А що, коли цей акт у життєвій виставі останній? Що, коли фінал співзвучний смерті? Невже завтра ранок знову не засвітить софітів нової дії, і мізансцени не наповнять сцену дня новими персонажами, подіями? Невже це смерть?
Смерть. Як глухо і лякливо звучить це коротке слово. Та чи потрібно її боятися? Адже він, великий Руффо, колись теж завершував оперу, а чи концерт останньою фінальною нотою. І це жодним чином не означало, що завтра він знову не вийде на сцену. Якщо так, то смерть при всій своїй небажаності є лише короткочасною зупинкою, паузою, що єднає частини великої земної вистави та позаземного безсмертя. Ця остання думка особливо втішила великого Тітта. Вдивляючись в безмежну небесну блакить, що виднілася з вікна його кімнати, він ледь посміхнувся з надією завтра знову зустріти новий день. Великий Тітта Руффо помер шостого липня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року. Помер, аби залишитися назавжди великим і відійти до тих, над ким смерть безсила.
Largo al factotum della città, largo! La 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 la! Presto bottega che l'alba già presto! La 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 la! Oh, che bel vivere, che bel piacere, che bel piacere per un barbiere di qualità, di qualità.